11 січня у світі відзначають Міжнародний день слова «Дякую», започаткований за ініціативи миротворчих спільнот ЮНЕСКО та ООН у 2008 році. Слова вдячності завжди несуть у собі позитивні емоції, здатні одразу підняти настрій і навіть покращити самопочуття, особливо в такі тяжкі воєнні часи. Ми поцікавились в чернігівців, кому вони хочуть подякувати з нагоди такого чудового свята та за що саме.
Збройним силам України за мир.
Зараз це головна у нас проблема — перемога. Через те я хочу подякувати і низький їм уклін, на колінах даже хочу стати нашим воїнам, які отам у пеклі знаходяться на Донбасі, ну, у всіх гарячих точках таких дуже. От їм найбільше я хочу. Але не проти всім людям сказати дуже дякую за те, що вони є на цій землі.
Близким и захисникам в первую очередь. Потому что надеемся на победу, что будет все хорошо.
Подякувати зараз лише можна нашим Збройним силам, що захищають нашу країну. І побажати їм і міцного здоров'я, і витримки, і ангела-охоронця, і всього самого найкращого, і переможного миру, звичайно, усім нам.
В першу чергу зараз хочу подякувати нашим Збройним силам за захист нашої країни, за те, що ми можемо спокійно ходити по вулицям, а також всій моїй сім'ї, <laughs> за те, що моїй дружині, за те, що в мене все добре. <laughs> Так що і вам за те, що робите свою роботу. <laughs> Дуже дякую.
Своєму сину в першу чергу за те, що він у мене є, і своїм батькам. Ось. І саме найголовніше це зараз нашим воїнам. Це просто безмежно, я не можу це словами навіть виразити. Це слово дякую тут недостатньо. Тут просто безмежно, безмежно, просто мільйон дякую нашим захисникам.